Директорка з маркетингу Конгресно-виставкового центру «Парковий» Анна Майстренко.
Ми зібрали сьогодні всі наші сім'ї, які, ну, не всі, хто зміг прийти, які розташовані і оселилися тимчасово в Києві. Тому сьогодні дуже багато наших центрів для тимчасово вимушених переселенців, хабів приїхало і дуже багато сімей. Але це не всі наші сім'ї, в Києві дуже багато людей. Тому це захід, по-перше, подивитися і зустрітися всім разом, відповісти на питання, які є проблемні в наших сім'ях. Ми сьогодні запросили працівників Пенсійного фонду Донеччини, обласного Донецького центру зайнятості. Ми запросили всі наш Донецький обласний молодіжний центр, наші громадські організації, які працюють на допомогу людям. Тому у нас була основна задача – це як інформаційно-роз'яснювальний захід, щоб показати людям, що вони не одні, що ми не покинули донеччани їх і що ми працюємо разом.
Ми спільно з управлінням сім'ї, молоді та масових заходів національно-патріотичного виховання Донецької обласної державної адміністрації та клубом рибалок України проводимо благодійний культурно-інформаційний захід «Сім'ї Донеччини: від покоління до покоління». Він був організований, щоб зібрати всіх наших земляків в одному місці, щоб всі могли побачитися, почути цікаву інформацію від наших спікерів. Діти протягом всього заходу могли розважатися з аніматорами, навчатися різним цікавим речам на майстер-класах. А також сьогодні одна із таких родзинок нашого заходу – це буде нагородження переможців конкурсу «Моя сім'я: від покоління до покоління», яка проходила серед дітей з Донецької області, які наразі проживають як і в Донецькій області, так і на території України, так і виїхали за кордон. І серед наших 12 переможців є дівчинка, яка зараз проживає в Нідерландах. Є дівчинка, яка зараз знаходиться у місті Слов'янськ. Також до нас сьогодні завітали на нагородження наші земляки зі Львову, з Чернігова, з Кривого Рогу, і з Кропивницького, і міста Києва. Тому ми дуже раді всіх тут бачити, нагородити діток, дипломами, цінними подарунками.
Дуже подобається, як мама дитинки, майстер-класи чудові, дуже вдячні за підтримку, за допомогу. Діткам дуже цікаво.
Головне, саме головне, я так розумію, і ми к цьому йдемо, це діти. Ми працюємо для дітей, ми працюємо для людей. Це основні напрямки нашої військової адміністрації.
Мангушська громада, не знаю, як її звати, але я їй дуже вдячний, щоб вона там моє бажання виконала. Бажання намалювати смайлик, тому що я там підтримую з ним, я підтримую наших захисників, які зараз на фронті захищають нас та мою родину.